Доброго дня, друзі! Мене зовут Олег Клеменко, я президент Асоціації елеваторів України і організатор сьогоднішнього форуму Grain Storage Forum ELEVATOR. Це найбільший за кількістю учасників форум в Україні вже на протязі трьох років. Ми збирали і в пандемію більше тисячі учасників, і в період війни. От сьогодні ми зібрали понад сімсот учасників з трьохсот компаній України. Це знакова подія в елеваторній галузі, в галузі переробки, в трейдингу. Вважаю, що треба спілкуватися, треба ділитися кейсами з вирішення тих проблем, з якими ми
Діалог потрібен завжди.
так,
Так? Згодні, так?
зіткнемося кожноденно.
Так. І побажання харків'янам, х- агробізнесу в Харкові, вообще бізнесу в Харкові.
Ну, які, які побажання?
Харків'янам.
Скорої перемоги, та і Харків – це квітуче місто. Там багато компаній, там багато компаній з агробізнесу. Ми, ми вас чекаємо, ми чекаємо плідної співпраці з цим регіоном і відстраюєте елеватори, ну і запрошуєте нас до себе в гості. Скоро.
Дуже, дуже дякую, дуже дякую. До побачення, до зустрічі. Дякую.